На відміну від шоу «Холостяк та холостячка», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися. Після переглядів відеовізиток та перших побачень сформувалося дві фаворитки серед учасників. Це Марина, яка сьогодні потрапить на подвійне побачення. І Оля, яка продовжить шукати свою половинку.
Подобаються люди, які талановиті. А ти дуже талановита.
Талановиті люди, они не от мира сего.
Все це прокоментують наші експерти-психологи.
Вітаю всіх! Шанувальники проєкту «Холостяк» з нетерпінням чекають третій випуск, тож переходимо до огляду. Учасниці шоу нарешті прибули до будинку, в якому проживатимуть протягом зйомок. Але перед тим, як зайти всередину, їх зустрів ведучий Григорій Решетник. Він одразу поцікавився, як пройшла перша церемонія троянд, і нагадав про трьох дівчат, які не отримали троянду, але були запрошені Тарасом на перше побачення – Настю, Софію та Яну. Як з'ясувалось, Тарас запросив їх на власну виставу. І якщо дівчата, напевно, очікували звичайний виступ на сцені, то, як ми вже знаємо з анонсу, усе буде зовсім не так. Настя за кадром одразу зізналася, що не дуже любить театральні постанови. І тут виникає логічне запитання: навіщо йти на проєкт за Тарасом, якщо не розділяєш його вподобання? За її словами, вона б краще пішла з ним покататись в картингу. Думки конкуренток щодо такого побачення дещо розділились. Одні вважають запрошення дивним, адже хотілося б більш тісного спілкування, а не просто спостерігати за подіями на сцені. Інші ж, навпаки, почали відверто ревнувати, бо самі мріяли про подібну зустріч із холостяком. В той же момент помітно, наскільки велику кількість реклами творці додали в цей проєкт. У випуску були показані сцени, як дівчата готуються до побачення. Яна приміряє ювелірні прикраси від виробника Sova Jewels, Софія відкриває набір для догляду за волоссям від компанії Philips, а Настя замовляє одяг в інтернет-магазині One by One. Звісно, раніше теж часто показували приховані рекламні інтеграції. Але щоб їх було відразу три за одну хвилину, це здається занадто. Але повернемось до самого випуску. Під час зустрічі дівчат Тарас поділився, що йому цікаво познайомитись із ними ближче, показати частину свого світу та дізнатися, як вони до цього ставляться. Саме тому він запросив їх до театру на спектакль «Основний інстинкт» у Жовтневий палац. Спочатку все почалося зі спілкування на сцені в порожньому залі. Кожна з дівчат намагалася помітити щось особливе для себе. Софії здалося, що Тарас затримався, коли обіймав її при зустрічі, а Настя була впевнена, що холостяк не зводить із неї очей.
Згодом Тарас запропонував почергово зіграти з кожною короткий етюд, щоб зрозуміти, наскільки дівчата готові увійти з ним у контакт через призму його професії. Саме тоді він зміг зробити певні висновки. Наприклад, Настя відстоює власні кордони, але поважає кордони партнера. Яна завжди намагається знайти компроміс, а Софія не має почуття гумору або дуже класно грає на камеру. Трохи пізніше Тарас по черзі запрошував дівчат для особистого спілкування. І якщо Настя і Яна були відвертими у розмові і холостяку було з ними легко, то в спілкуванні з Софією він помітив, що дівчина дуже переживає і, тримаючи маску впевненості, не може бути повністю щирою. До речі, цікава деталь. Софія зазначила, що не любить хизуватись своїм титулом «Міс Україна», хоча всі помітили, що вона наголошує на ньому майже в кожному реченні. Саме під час особистого спілкування на сцені з'явилися дві подруги Тараса – Злата Огнєвіч і Наталія Денисенко, які також сформували свої враження від зустрічі. Згодом Наталія поділилася своїми думками з Тарасом. Настя, на її думку, загадкова дівчина, яка немов притягує до себе. Яна, навпаки, більш стримана, але у спілкуванні розкривається і стає цікавою співрозмовницею. А от Софія викликає чимало запитань. Вона занадто переймається думкою оточення, і це заважає їй бути собою. Після цього дівчата подивилися спектакль, а наприкінці вечора холостяк вручив троянду Насті, адже саме з нею йому було найлегше та найприємніше спілкуватися. Тим часом інші учасниці, які залишилися в будинку, почали обговорювати, хто з дівчат отримає троянду від Тараса під час побачення. Але їхні розмови перервала поява Григорія Решетника, який анонсував щотижневий жіночий клуб, спеціальні зустрічі, на яких учасниці зможуть навчитися краще розкривати себе, бути впевненішими у спілкуванні з холостяком і розвивати свої сильні сторони. Цього тижня в жіночому клубі була присутня психолог Олена Божук, а темою спілкування стала побудова здорових стосунків. Дівчата ділилися тим, чого хотіли позбутися на шляху до щасливого майбутнього, і кидали свої записки у вогонь. Наступною дівчиною, яка отримала запрошення від Тараса, стала Дар'я. Вона отримала подарункову скриньку з чорною пов'язкою на очі та запискою з текстом «Я хочу тебе відчути». Сама дівчина не очікувала запрошення, адже боялася, що Тарас міг висміяти її образ лебедя під час першого знайомства. Однак, поговоривши з ним, зрозуміла, що даремно хвилювалася. Темою їхнього побачення стало створення ароматів одне для одного за допомогою досвідченого спеціаліста у сфері парфумерії. Під час зустрічі Дар'я змогла відкритися Тарасу і отримала троянду ще до початку церемонії. Тим часом в будинку, де проживали дівчата, не обійшлось без конфліктів.
Виявилось, що одна з клієнток Оксани, вагітна жінка, розповіла їй, що її чоловік зраджував саме із Софією. Ця новина стала справжнім шоком для всіх учасниць. Оксана додала, що ввечері, коли камери вже були вимкнуті, вона поцікавилась у Софії, чи нормально їй у спілкуванні з холостяком, зважаючи, що вона молодша на 15 років. Але замість відповіді Софія почала показувати невдоволення і говорила, що це просто заздрість. Інші дівчата згодом підтвердили, що міс Україна тільки перед камерами така стримана, а поза ними її поведінка дуже відрізняється. Сама ж Софія зазначила, що навколо її імені багато неправдивої інформації із-за медійної популярності, але не витримала такого ставлення і виявила бажання припинити участь в проєкті. Наступного дня Тарас у спортивному одязі неочікувано для всіх зайшов до будинку, поставив короткий таймер і запитав у дівчат, які на той момент перебували на кухні, хто готовий піти з ним на побачення без будь-якої підготовки. Ірина, Ольга та Віка одразу відгукнулися, і вони разом вирушили до спортивного залу. Звісно, окрім тренувань, холостяк знайшов час і для особистого спілкування, після якого вручив троянду Ірині. За словами чоловіка, саме з нею йому було найбільш комфортно. Наступним кроком Тараса стала підготовка дівчат до церемонії троянд. Кожній дівчині треба зробити відверте фото, але мова йшла не стільки про сексуальну складову, а про справжню красоту від природи, без макіяжу та редагування фотографій. При цьому дівчата не побачать зроблене фото і буде лише одна спроба, щоб його зробити. Ну і нарешті чергова церемонія троянд, яка почалась з новини про те, що Софія покинула проект. Тим не менш, холостяк спокійно прийняв цю інформацію і продовжив. Першими, з ким Тарас захотів поспілкуватись на церемонії особисто, стали Юля, яка трохи згодом повернулась із трояндою в руках, та Ніколетта, яка дещо шокувала чоловіка своїм відвертим фото. У підсумку троянду вона не отримала і, за рішенням холостяка, припинила участь у проєкті. Окрім неї, троянду не отримала Віка, яка, за словами Тараса, не змогла відкритися та бути чесною з ним. Загалом у проєкті залишаються такі дівчата: Діана, Настя, Дар'я, Іра, Юля фотограф, Надін, Оксана, Валерія, Юля логіст, Ірина, Яна, Ольга, Надя. А що ви думаєте про такі підсумки другої церемонії троянд? Діліться своїми думками в коментарях і підписуйтесь на наш канал.